Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу розповісти вам про чудову примулу Зібольда. Це ніжна ефемероїдна красуня, багаторічна трав'яниста рослина, що належить до першоцвітів. Ще її називають японською примулою через її походження з Японії. Чому я саме про неї хочу вам розповісти? Тому що хто має такі посухостійкі садочки, як у мене, примула ефемероїд – це просто вихід із ситуації. Тому що, до прикладу, звичайна примула наша завжди з листочками, і вона потребує постійного поливу і постійного підживлення, поливу, дуже багато поділу. Якщо це проста примула, вона швидко наростає. Ну, за нею дуже багато догляду. Прима Зібольда трішки інше. Далі вам розповім. Квіти примули Зібольда надзвичайно різноманітні за формою та кольором. На жаль, в мене тільки ось такого кольору. Дуже хочу придбати різних кольорів і замінити свої звичайні примули на всі примули Зібольда. Вони можуть бути простими або махровими, махровими також. Палітра кольорів в них просто велика, і білі, і рожеві, всіх відтінків, і бускові, і фіолетові, і малинові. От, тому можна вибрати собі по кольору, яка вам подобається. Цвітіння зазвичай рясне і триває з кінця весни до початку літа. Примула Зібольда – ефемероїд, що означає, що її надземна частина живе відносно недовго. Навесні вона активно зростає, пишно квітує, а з настанням літньої спеки її листя починає жовтіти і відмирати. У цей період рослина переходить у стан спокою, зберігаючи поживні речовини у своєму кореневищі. З приходом осінньої осені можуть з'явитися невеличкі листочки, які перезимовують під снігом. За що я її і полюбляю, тому що вона ось собі відквітувала, сховалася, і їй достатньо тієї вологи, що є в землі. Де саджати? Наприклад, у мене вона зростає повсюди, тому що поки, поки вона квітує, то в мене всюди, де вона є, є таке притінення. Коли вже вона відмирає, в мене деякі є просто надсонячні грядки. Але краще її саджати в напівтіні. Пряме полуденне сонце може її опалити нижнє, ніжне листя. Тому я її посадила, де сонячні грядки, наразі там тінь.
коли от саме така спека. Тому краще під, під кронами дерев, чагарників, ось, або на таких тіньових грядочках, як ось ця у мене грядочка. Ґрунт для примули, вона любить помірно вологий і не терпить застою води. Тому от я ж кажу, що підходить от, от, та, таким садівникам і садочкам, як мій. Е, от, е, ділити кущі краще після закінчення цвітіння в кінці літа або на початку осені, коли рослина перебуває в стані спокою. Е, ну, чесно кажучи, я ділила і на початку весни, коли тільки-тільки виходять листячки, також я ділила. І так, і так я ділила. От, е, ділення вона омолоджується і стимулює краще цвітіння, переносить прекрасно. Тому е, зимує прекрасно. Е, звісно, добре, гарно треба мульчувати, от, щоб менше поливати. І оця мульча, якщо сурова зима, ну в нас вже таких нема, допомагає їй гарно перезимувати тому корінню. Тому укриття вона не потребує. Можливо, якісь такі супер-пупер сорти, ну я ж кажу, дуже я її хочу, я її хочу надбагато сортів. Ось я тільки задумалась над цим, тому й знімаю це відео, можливо, хтось подивиться, хтось захоче таку красуню собі посухостійкий садок і зможе дозволити. Тим паче навесні навіть і поливу практично не потрібно, якщо є дощики. От, ну, який догляд? От полив у період активного росту та цвітіння, помірний полив такий, якщо немає дощиків. Ґрунт повинен бути трішки вологий, але не перезволожений. Ось як у мене якраз він такий і є. Навесні я можу підживити. Ось в мене є зелене добриво, я зробила. Як робити зелене добриво, у мене є на каналі коротесеньке відео. В першому закріпленому коментарі я лишу. А коли вона відквітує, можна калійне добриво, це настій золи, всі його знають. Ось, волого я собі ось підлила і добре. За мульчування я сказала, це завжди добре. І зів'ялі квіточки краще, вона формує насіннячко, краще забирати, і тоді вона довше квітує і охайний вигляд має. Тому примула Зібольда – це просто справжня знахідка для садівника, які цінують ніжну красу та раннє весняне цвітіння, і які не хочуть багато мати з нею догляду. Тому Хочу, дуже хочу, дуже багато сортів е, в собі в садочок. Е, можливо, в когось є <laughs> такі примули, е, можете мені запропонувати. Дуже б мені хотілося. От, сподіваюся, що ця інформація буде корисною. От, комусь і хтось собі захоче цю ніжну красуню в садочок. Я показала її в одному місці, але вона в мене зростає і ще на сонячному квітнику, там під вишенькою. Е, наразі там завжди, поки вона квітує, е, вона не попадає на спекотну тінь. Тому саджайте і прикрашайте свої садочки. Навіть хто обожнює примулу, але не може дозволити собі оцю звичайну, яку я казала, будь ласка, примула Зібольда для вас в садочок.